Доброго дня, діти! Сьогодні на нас чекає дивовижний світ супутників. Супутники – це об'єкти, які обертаються навколо планет, так само, як наша Земля обертається навколо Сонця. Найвідомішим природнім супутником для нас є Місяць. Він єдиний природний супутник Землі і найяскравіший об'єкт в нічному небі після Сонця. Діти, люди також створюють свої супутники і відправляють їх у космос. Вони називаються штучні супутники, які допомагають нам передавати сигнали. Вони стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Супутники обертаються навколо Землі завдяки дивовижному балансу між гравітацією Землі, що тягне їх до себе. Погляньте, це найбільший штучний супутник, який зараз обертається навколо Землі. Називається Міжнародна космічна станція. Вона така велика, що її можна побачити неозброєним оком з поверхні Землі. Діти, спостерігати за штучними супутниками можна навіть без телескопа. Якщо ви підете на двір у ясну ніч і подивитесь вгору, ви можете побачити деякі з них. Які маленькі рухомі точки світла, що плавно пересуваються по небу. Отже, коли ви наступного разу подивитесь на небо, згадайте про всі чудові природні та штучні супутники. Не забувайте побажати їм щасливого шляху на їхній оберті навколо Землі. До нової зустрічі!